Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати лісові суниці, що з травня по червень радують нас своїм смаком та запахом. Ми спробуємо намалювати ось такий малюнок, а якщо буде бажання, можемо його навіть оживити. Ну і перш ніж ми почнемо працювати, якщо вам подобається відео, якщо ви його використовуєте, не забувайте вставити вподобайки, писати коментарі, ну і, звичайно, буду рада новим підписникам. Перш ніж починати роботу, обов'язково потрібно зібрати докупи всі необхідні елементи. Ми можемо використовувати елементи, які вже зроблені нами раніше в інших презентаціях. Ми вже з вами робили кущик, робили травичку, можемо скопіювати просто ці елементи із презентації ліс. Знайти цю презентацію можна на моєму каналі. Ну, чим, власне кажучи, і гарні презентації. Один раз створили елементи, можемо його використовувати багато разів. Ну що ж, розпочнемо роботу із листочка. Робити будемо в кілька кроків. Спочатку намалюємо сердечко, відобразимо його зверху вниз, права кнопка миші, змінюємо точки, міняємо на прямі. Ну і тепер будемо за допомогою інструменту полілінія додавати зубчики до нашого листячка. Нам достатньо зробити лише половинку цих зубчиків і зупинитися можна на пів кроку до останнього зубчика. Виділяємо обидва об'єкти і на вкладці «Формат фігури» обираємо «Об'єднати». Копіюємо, відображаємо зліва направо, суміщуємо, виділяємо обидва елементи і знов-таки об'єднуємо. Якщо результат не задовольнив, ми завжди можемо або змінити вузлові точки, або видалити чи додати деякі вузли. Залишається зафарбувати. Обираємо зелений колір і прибираємо контур.
Тепер можна зробити темно-зелені прожилки нашого листячка. Для цього знов-таки будемо використовувати інструмент полілінію. І знов-таки можна зробити лише половинку від усіх необхідних елементів. Зафарбовуємо в більш темний зелений колір, прибираємо контур, копіюємо, відображаємо, вставляємо. І тепер можна виділити всі об'єкти і їх згрупувати. До речі, якщо скопіювати і вставити як малюнок, можемо застосовувати художні ефекти, наприклад, текстуризатор. Ну і знов-таки за допомогою художніх ефектів можна отримати за одну секунду різні відтінки. Нам потрібно не просто листячко, а трійчасте. Збираємо докупи, групуємо. Ну що ж, нам потрібно буде робити вже менше об'єктів. Спробуємо створити полуничку. Робити ми його будемо всього із одного об'єкту. Беремо коло, змінюємо вузлові точки, прибираємо контур, робимо радіальне заливання із різних відтінків червоного кольору. Можна тепер скопіювати цей об'єкт, змінити забарвлення для того, щоб зробити сім'янку нашої полунички, нашої сунички. Тут можна обрати лінійне заливання. Середній колір може бути більш насиченим. Обов'язково потрібно змінити розмір. Не забуваємо видаляти і контур. За допомогою клавіші контрол тепер можна буде цей об'єкт розмножити у довільній послідовності. Групуємо. Тепер нам потрібно буде за допомогою клавіші контрол зробити дублікат суниці, скопіювати групу наших сім'янок і вставити як текстуру. Тобто ми просто зафарбовуємо елемент із буферу обміну.
Знов таки можна вставити як малюнок, додати художні ефекти. Таких суничок можна зробити декілька різних форм і залишається тільки зробити чубчик для нашої сунички. Можемо використовувати рівнобедрений трикутник, у якого просто змінимо вузлові точки і деякі лінії. Зафарбуємо у різні відтінки зеленого, зберемо докупи, згрупуємо і вставимо вже як малюнок. Тепер такий малюночок можна розмножити, обертати, переставляти. І якщо результат задовольнить, можна виділити все і вставити вже як малюнок. Ну і наші полунички на цьому вже будуть готові. Залишається нам зробити квітку. Ну і розпочнемо малювати пелюстки. Тут знов-таки можна зробити коло, змінити його ключові точки, зафарбувати у градієнт білого та сірого кольорів, можна використати радіальний градієнт. Можна додати внутрішню тінь сірого цвіт, е, кольору. Тепер можна просто скопіювати цей елемент і зробити його просто суцільним білим заливанням. Виділяємо тепер обидва елементи, не забуваємо зменшувати розмір другого. Копіюємо і вставляємо вже як малюнок. Одна пелюстка в нас вже готова. Змінюємо тепер контур зовнішньої пелюсточки, копіюємо і знов-таки вставляємо як малюнок. Таким чином, змінюючи контур, ми можемо знов-таки дуже швидко отримати кілька абсолютно різних пелюсток. До них, до речі, теж можна застосувати художній ефект.
Клавіша еф чотири допоможе нам повторити останню дію. Ну що ж, тепер приступимо до внутрішньої частинки. Створимо коло із різним заливанням жовтого та золотистого. Намалюємо зірочку, змінимо радіус і за допомогою опції зміни точок змінимо лучики нашої зірочки, різна відстань між ними, різна довжина. Скопіюємо формат, скопіюємо саме коло і за допомогою клавіші контрол розмножимо на кожну вершину зірочки. Залишається лише виділити всі елементи, згрупувати, і частинка вже готова. Можна вставити пару копій, змінити розміри і змінити кут обертання. Залишається домалювати чашелисники. Тут знов-таки можемо використовувати рівнобедрений трикутник, у якого просто одну вершину зробимо гладкою. Зафарбовуємо зеленим кольором і додаємо внутрішню тінь. Серединку нашої квіточки ми зробили теж. Залишається тільки із готових елементів зібрати все докупи. Ну що ж, квітка готова, залишається додати до наших елементів стебла. Стебло можна намалювати за допомогою звичайної кривої. Їй змінюємо колір, товщину, можемо додати ефекти. Копії потім буде дуже легко утворити, якщо просто скопіювати і змінити вузлові точки. Всі елементи у нас вже готові, і ми можемо починати збирати наш малюнок. Розпочати роботу можемо зі створення кущика наших суниць. Ну і тут уже ваша фантазія допоможе зібрати цей кущик. До речі, до квіточок можна застосувати ефект анімації. І можна додати вже статичний малюнок, тобто скопіювати і вставити як малюнок інший кущик, для того, щоб менше завантажувати наш комп'ютер.
До травички ми теж можемо додати ефект анімації, можемо зробити те саме коливання. Небо – це звичайний прямокутник з радіальним заливанням. Ну і починаємо з того, що вставляємо статичні малюночки. Тут можна знов-таки використовувати різні налаштування. Після того, як ми зберемо весь малюнок докупи, можна буде зберегти цей слайд як малюнок, а можна увімкнути режим перегляду презентації і насолоджуватись лісовими суницями. Сподіваюся, що ваші роботи будуть дуже гарними і цікавими. А зараз на все добре, до побачення!